Можемо запропонувати із Спірідона, але світлого такого, цікавого дизайну.
Ось, подивись, які варіанти. Два гарних варіанти.
М.
Це місячний камінь, він з золотим черевичком Святого Спиридона, і гірський кришталь, він із мельхіоровим черевичком Святого Спиридона. Особливість цих браслетів – це саме філахто, яке знаходиться всередині кожного черевичка. Це святинька, яка освячується на мощах святого. Вони на застібки, яка регулюється, тобто можна вдягнути на будь-яку руку. Бачу, досить велика така пройма для того, щоб вдягнути і застібнути на потрібний вам діаметр.
Угу. Підійде всім.
Да, ну, я думаю, що на такі браслетики, швидше за все, дівчатка, да, <laughs> не хлопці.
Дівчата.
Але гарні браслети з натуральним камінням, шістсот п'ятдесят гривень коштує. Замовлення можете зробити через сайт, Іконна лавка в шапці профілю. Переходьте, обирайте.